Член Національної спілки журналістів України, спілки фотохудожників, краєзнавець, заслужений журналіст, автор книг та член журі багатьох фотоконкурсів. Усе перераховане про одну людину – Василя Бурму. Чоловіка, якого у Тернополі, Україні та світі впізнають за світлинами. Він презентував фотовиставку, приурочену шістдесятиріччю його роботи в газеті «Вільне життя». В Українському домі «Перемога» показали фотосерії «Репортерські перехрестя».
Це ретро-виставка. Я, вони, ці роботи в мене лежали тридцять років, бо я їх тридцять років тому виставляв. Коли закінчились мої поїздки по світу, а я побував більше ніж тридцяти країнах, то я їх виставив, ці роботи, і вони лежали в мене тридцять років. І це, по суті, виставка, я її називаю виставка поминальна, чи реквієм, чи е, тризна по професії фотокореспондента в класичному розумінні цього слова.
За свою професійну діяльність Василь Бурма фотографував тисячі людей. В кожній світлині старався передати характер та емоції героїв, а також атмосферу. У трудовій книжці фотографа лише один запис – газета «Вільне життя». Там він працює і зараз. Жартує, що були невеличкі зради, але залишився він вірним тільки одному виданню.
Мені в шістдесят третьому році, як пришпандьорили в трудовій книжці одну печатку, вона до цього часу там і є. Нікуди я не ходив. Правда, були дрібні зради своїй жінці, яка називається газета «Вільне життя». Я багато друкувався всі, в ті часи, коли був ще Союз, я по всьому Союзу друкувався.
Побачити виставку зібралось чимало містян. Усі кажуть, що особисто знають автора і його роботи. Отож сьогодні вкотре змогли побачити талант і вміння точно передати момент.
В його особі поєдналося якось і журналістика, і фотомистецтво. Таким щасливим чином. І результатом цього є його постійні виставки, його книжки. Чорно-біла фотографію він любить більше, як кольорову. І я теж чорно-білу фотографію в нього більше, ніж кольорову.
Це справді людина, з якою дуже хочеться дружити, скажімо так. Тому що я знаю, що він ніколи не підведе. Він обов'язковий, він надзвичайно активний, він відповідальний, він людина, з якою, як колись казали, як це, йти у розвідку не страшно, йти у розвідку. Він робить багато фотографій пейзажних, він робить портретні фото. Вони в нього дихають, вони в нього розмовляють.
Галина Шевчук зі сльозами на очах розповідає, що в часи повномасштабної війни, коли неспокій всюди, такі виставки дарують мир в душі.
Слів таких немає, ще ніхто не придумав, щоб передати свої рефлексії, відчуття. Побувавши на таких подібних виставках, я кажу, що дійсно мистецтво належить, очевидно, нам, українцям.
Серед іншого, під час презентації фотовиставки Василю Бурмі вручили герб міста Тернополя.
В всіх ваших роботах читається певна краса. Тобто, якщо це люди, відчуваються їхні емоції. Якщо це природа, відчувається дух цієї природи. Якщо це замки Тернопілля, відчувається їхня велич, сила і мудрість цих замків. Насправді можна говорити про те, що ваші фотографії – це не фотографії, це фотопортрети, це фотороботи, які можна ставити на фотовиставки, а не просто друкувати як фотожурналістику.
Василь Бурма додав, що все тут представлене – це його наполеглива праця та велике бажання усім показати світ своїми очима.